Де пахне Радянським Союзом, там мені навіть вже почали говорити, що ти не жив в ньому, що ти на нього гониш? <laughs> Значить, приїхали, бля, давайте Сталіна повернемо. Ну, я народився в Радянському Союзі, come on, ну, типу, там, чотири роки, ну, прожив, офіційно прожив. Але
Я теж застав один рік.
оце просто ця, ця, ця воня цього, цих кат, кат, ну, це ж все зрозуміло, не треба нічого пояснювати, ці всі підходи старі. І я розумію, що я просто можу оце взяти і, і змінити. І все, і я... Е, це була моя мотивація, і це навіть не реформа, я не сказав би, ну, реформа це вже коли перша леді прийшла, і вона, ну, не прийшла, коли почала займатися, коли, коли з'явилась, мабуть, перша леді,
Почала займатися цим питанням.
Угу.
е, то це, ну, вона це зробила реформою.
А підсилила цей, цей бік, так?
Не можна говорити, те, що я робив, це не реформа.
Угу.
Те, що я робив, це, це такий початок, і не, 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 ну, низова ініціатива людини, яка просто взяла, використала ресурс і створила збірник, який став такою таблеткою, ну,
Якась ініціатива, можливо, там приватна, можливо.
Угу.
типу, такою маленькою, маленькою таблеткою від, від такої, від хвороби під назвою там Радянський Союз. Їжа, ну, як є Радянський Союз як хвороба, а є тут частина це їжа, також частина, типу, хвороба Радянського Союзу.